Ласкаво прошу на канал Шепіт Ночі. Те, що ви зараз почуєте, історія знайдена на Reddit. Автор стверджує, що це правда. Якщо ви готові зазирнути у темряву, підписуйтеся. Приготуйте щось смачне, вмощуйтеся зручніше, ми починаємо. Логан Дрю Шіндельман народився двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, зник за дуже загадкових обставин дев'ятнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року в окрузі Терстон, штат Вашингтон. Він був сином матері змішаного походження та батька з Саудівської Аравії. Більшу частину життя Логана виховувала його бабуся Вірджинія Джинні Гебо у місті Томвотер. Там він прославився як зірковий захисник у шкільній футбольній команді Тамвотер High School та був зразковим учнем. Після закінчення школи у дві тисячі п'ятнадцятому році Логан вступив до Вашингтонського державного університету, що приблизно за чотириста вісімдесят кілометрів від дому. Але вже після першого курсу вирішив залишити навчання і повернутися до Томвотера, відчуваючи невпевненість у своєму майбутньому. У рідному місті він жив разом із бабусею та старшою зведеною сестрою Хлоєю. Працював на різних підробітках, у пральні та навіть допомагав на фермі своєї двоюрідної бабусі. Родина описувала Логана як спокійну, розумну людину, яка водночас шукала себе. Йому було складно через змішане коріння – афроамериканське, біле та саудівське. Його батько, уродженець Саудівської Аравії, залишив США ще до народження Логана, і вони ніколи не зустрічалися. Мати Логана Ганна, наполовину біла, наполовину чорна з луїзіанським корінням, переїхала до Сіетла, коли Логану було лише кілька років. Вихованням здебільшого займалася бабуся Джинні, яка і стала головною опорою в житті хлопця.
Вранці дев'ятнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року Логан коротко поговорив із бабусею на кухні перед тим, як вони розійшлися по роботах. Джинні згадувала, що того ранку він був особливо нервовим, наче зосередженим на чомусь важливому, і сказав, що у нього було прозріння. Вони домовились продовжити розмову ввечері, але Логан так і не повернувся додому. Наступного дня, коли Логан досі не з'явився, Джинні спробувала йому зателефонувати та відстежила його телефон, який востаннє зафіксувався біля міста Олімпія. Це дало надію, що він міг навідатися до матері. Але двадцять третього травня, коли Джинні подала заяву про зникнення, вона дізналася шокуючу новину. Ще двадцятого травня автомобіль Логана, чорний Крайслер Себрінг тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, був евакуйований з узбіччя автомагістралі Інтерстейт п'ять приблизно за тридцять два кілометри на південь від дому.
У машині залишилися особисті речі Логана – гаманець із посвідченням, банківською карткою та двадцять п'ять доларами готівкою, кілька пакетів з їжею та мобільний телефон. Свідки бачили, як того дня близько чотирнадцятої години автомобіль Логана небезпечно маневрував через три смуги руху і врізався в бетонний бар'єр посередині дороги. Водія за кермом ніхто не бачив. Один з водіїв вантажівки повідомив, що бачив, як з пасажирського боку вийшов білий чоловік з рудим чи каштановим волоссям та побіг у ліс. Самого Логана чи будь-яких слідів його знайти не вдалося.
Згодом з'явились інші свідки, які ще більше заплутали справу. Жінка розповіла поліції, що бачила Логана того ж дня вранці біля його припаркованої машини на узбіччі шосе у супроводі двох білих чоловіків. Пізніше, коли вона поверталася тією ж дорогою ввечері, машина все ще стояла на тому ж місці, але з піднятим капотом і вже без людей поруч. Вона описала одного з чоловіків як приблизно сто вісімдесят три сантиметри зростом, худорлявої статури, з білявим волоссям, підстриженим під горщик, у майці та джинсових шортах, які здавалися надто маленькими. Інший мав довге біляве волосся до плечей, був у картатій сорочці та джинсах. У дві тисячі сімнадцятому році поліція навіть зробила фоторобот одного з цих чоловіків, але встановити їх особи так і не вдалося. Увечері двадцятого травня надійшло ще одне повідомлення про нібито голого підлітка в тому районі. Але поліція так і не встановила, хто це був. Останнє, що відомо, Логан міг бути одягнений у чорну вітровку, білу футболку, джинси та, ймовірно, кросівки Nike.
Дядько Логана, Майк Вейр, колишній шериф округу Терстон, особисто долучився до пошуків. Обшуки проводили в радіусі близько трьох кілометрів від місця, де знайшли машину, пішки, з повітря та за допомогою собак. Проте результатів не було. Родина навіть найняла приватного детектива, але через брак інформації просування в справі не було. Слідчі перевірили телефон Логана. Уранці двадцятого травня він їхав на південь автомагістраллю, потім повернув назад на північ, знову розвернувся на південь і зупинився там, де знайшли його авто. Також поліція допитувала хлопця зведеної сестри Логана, який нещодавно переїхав до них жити. Через напружені стосунки між ним і Логаном його підозрювали, але після перевірки на детекторі брехні його виключили з числа підозрюваних. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік місцезнаходження Логана Шінделмана так і залишається невідомим. Його історія привертала увагу ЗМІ. У дві тисячі вісімнадцятому році її показали у програмі Disappeared на каналі Investigation Discovery, а в дві тисячі двадцять третьому році обговорювали у подкасті Dateline N B C Missing in America.
Якщо ця історія змусила тебе задуматись, напиши в коментарях, що ти думаєш. А якщо хочеш ще більше моторошного, не забудь поставити вподобайку і підписатися. Дякую, що провели цей час зі Шепотом ночі. До зустрічі в темряві!